Сьогодні в Україні відзначають День Соборності. Це свято на честь проголошення першої незалежності та акту злуки Української Народної Республіки УНР та Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року незалежність була проголошена четвертим універсалом Української Центральної Ради, а через рік, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, у цей день на Софіївській площі у Києві відбулося офіційне об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Так вперше за багато століть історичні українські регіони об'єдналися в одну державу. Традиційно в цей день українці утворюють живий ланцюг єдності. Взявшись за руки, відзначили День Соборності і в Коломиї.
тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. До Дня проголошення Соборності України понад три мільйони українців, взявшись за руки, створили живий ланцюг від Києва до Львова. Це була одна з найбільших у Центральній і Східній Європі масових мирних акцій, символічний ланцюг злуки від Києва до Львова як символ єдності єдиної України. І сьогодні ми у Коломиї, взявши щільно за руки, творимо живий ланцюг єдності і в майбутньому нашої української перемоги.
Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого. За твою славу, за твої святі ідеї! Слава Україні!